Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одразу у двох місць поблизу Краснодару чули вибухи. Вони, ймовірно, сталися на військовому аеродромі на військовій базі. Інформація від місцевих партизан наразі перевіряється. Згідно повідомлень, о другій ночі на місцевому аеродромі пролунали невідомі хлопки, що вже і не дивує. По тривозі була піднята авіація. Крім того, в небі помітили пожежний Іл сімдесят шість, який зробив декілька заходів над аеродромом. Ймовірно, гасячи пожежу або ж відпрацьовуючи певні тренувальні заходи. Що ж, інциденти на російських аеродромах можуть вплинути лише на кількість ракетних ударів по Україні. Ситуація на фронті ніяк не залежатиме від підготовки росіян до ракетних ударів по Україні. Р Ф не використовує стратегічну авіацію в зоні бойових дій. Про це в інтерв'ю Главреду розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ситуація в зоні бойових дій не залежатиме від того, що відбувається в тилу Р Ф, тому що російська стратегічна авіація використовувалася не в зоні бойових дій, а проти цивільних об'єктів України. Також як Р Ф намагалася через враження енергетичної інфраструктури реалізувати тиск на зону бойових дій. Це теж не вплине на ситуацію, сказав Коваленко. Він додав, що інциденти на російських аеродромах зможуть вплинути лише на терористичні акти, які окупанти вчиняють проти українського населення. Інциденти на аеродромах матимуть вплив на те, щоб росіяни продовжували терористичні акти проти населення України. А якщо будуть продовжувати, то з меншою ефективністю і результативністю. Отже, зона бойових дій в даному випадку окремо від цих подій, додав експерт. Підкреслимо, удари по кількох російських аеродромах звичайно завдали втрат війську та вплинули на моральний дух і відчуття захищеності окупантів. Але не менш важливо, що ці атаки дуже впливають на російського президента Владіміра Путіна. Про це двадцять четвертому каналу розказав політолог Микола Давидюк. Він вважає, що Путін точно про це знає, що удари по цих базах були і якої шкоди вони завдали, адже це безпосередньо позначилося на потужності останньої масованої ракетної атаки по Україні. Горять літаки. Він, Путін, поставив завдання розбомбити, наприклад, мирне місто, чи житлові комплекси, чи села. І тут ці літаки не вилетіли, не розбомбили. І він каже, а що сталося, припустив Давидюк. Він додав, що росіяни просто шоковані тим, наскільки креативно почали грати українці. Змогли переробити нікому не потрібні старі Б П Л А «Стрижі» на дрони «Камікадзе», одягнути на них нову навігацію і зробити фактично непомітними для російської П П О. Ось це розум, ось тут українці показали свою геніальність, але неспроста. Насправді у нас генетика така, що коли треба виживати, коли нам треба придумати щось супернове і геніальне, ми це зробимо, наголосив політолог. Давидюк зауважив, що справді є країни, які бояться таких ударів. Яскравий приклад цьому президент Франції Еммануель Макрон, який нещодавно заговорив про гарантії безпеки для Росії, а на противагу йому український народ, який наголошує, хто і на кого напав. Звідси постає питання, чому не говорять про план безпеки для України, на території якої нахабно вторглася Росія, чи хоча б про план безпеки для Європи, адже за час повномасштабної війни ракети падали вже і в Хорватії, і в Польщі, і в Молдові.
Політолог також додав, що є частина країн, які дивляться на нас і кажуть, що ми супер, хоч заявити про це публічно вони можуть. Але загалом на Заході досі є страх Росії та її ядерної зброї, яка може зачепити весь світ, тобто їх самих. У цей самий час українцям байдуже, чим їх вбивають – крилатими ракетами чи ядерною зброєю, адже результат однаковий. Тому на нас і не діють залякування ядерною зброєю, адже у нас і без неї стріляють щодня. Ми маємо одне завдання – вижити. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.